Доброго ранку! Дітки, подивіться, який гарний біля мене сніговичок. Скажіть мені, у що він вдягнений? Що у нього на голові? Правильно, на голові у нього шапочка. А що на шиї? На шиї шарфик. І сьогодні на нашому занятті з малювання я хочу запропонувати вам намалювати сніговичка у шарфіку і шапочці. Тож, давайте спробуємо.
У мене був знайомий сніговик, його ліпили ми удвох із братом. Дивлюсь вночі, він раптом зник. І ми пішли його шукати. Стежинка за стежинкою вели нас просто в ліс. Там, де намети, мов великі кручі. Та раптом бачу, із намету ніс стирчить великий, довгий і блискучий. Пізнала я свого сніговика і почала з намету витягати. А це робота дуже нелегка. Хоча я не одна з братом, ніяк не розуміли ми, чому від нас пішов. Навіщо у наметі заховався, а сніговик?
Я схованку знайшов і просто, просто, просто відсипався.
Весь день на капелюсі горобці цвірінькають і скачуть без зупину. Тож він утік у ліс від пустунців, щоб відпочити хоч годину. Ля-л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 я. Ля-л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 я.
Як добре, що не трапились зайці, а то б я залишився й без морквини.
А то б і залишився.
Я вже намалювала своїх сніговичків і тепер із нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!